Відзавтра погодні умови у Херсоні та області погіршаться. Температура повітря знизиться до 5 градусів морозу вдень та 8 вночі. Про це розповів начальник обласного гідрометеорологічного центру Юрій Кіріяк.
Це буде десь на 7, 8, 9 січня. В цей час ми також очікуємо опади, опади у вигляді снігу. І що теж дуже неприємно, це порив вітру до 20 метрів в секунду. Тобто на 6 по 9 січня доволі складні погодні умови.
Цей новий рік херсонці, як і жителі інших міст України та Європи, зустріли з плюсовими позначками на термометрах. Погода більше нагадувала весну, ніж зиму, говорить Юрій Кіріяк.
Температури, які ми спостерігали в новорічні свята, вони на 10-12 градусів вище кліматичної норми і доволі тепло, але ж попереду ще дуже багато зимових днів, і ви бачите, що зазвичай ми можемо констатувати, що календар запізнюється десь на 2-3 тижні. Тобто зима прийде до нас на 2-3 тижні пізніше, ніж вона прийшла по календарю.
Після періоду січневого похолодання, розповів Юрій Кіріяк, знову очікується підвищення температури повітря на Херсонщині.
В подальшому десь до середини січня ми очікуємо денні температури десь в межах 0, плюс 3, плюс 5 градусів, нічні температури будуть знижуватися до 3-5 градусів морозу.
Такі температурні коливання синоптики прогнозують на наступні 10 днів. До них, говорить Юрій Кіріяк, херсонці звикли, адже останнім часом зміни температури у межах 15-20 градусів стали нормою. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини, Херсон.